5 звичок, які вбивають вашу самооцінку. Вчись говорити «ні», скажи «ні». Нічого не ясно, але дуже цікаво. Ви заганяєте себе і натягуєте на себе, що ви неудачник, що ви там поганий працівник, чи ви там погана мама, чи щось говорять, а ви це схавали. Людина: ой, ні, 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 це не для мене. Люди, які досягнули результатів в житті, люди успішні, люди впливові, це ті, які вчасно сказали так, все погано, не склалося, все буде там ще гірше. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні говоримо 5 звичок, які вбивають вашу самооцінку, тому що поступає величезна кількість різних запитань. Так що ж робити, щоб ця самооцінка була високою, стабільною? Взагалі, слово самооцінка мені не дуже подобається, тому що самооцінка – це коли кожну свою певну роль, якою ви проявляєтеся в соціумі, ви оцінюєте по певному критерію. От самооцінка. Роль мами, роль дружини, роль сестри, роль працівника, і ви оцінюєте за певним критерієм і ставите собі оцінку. І це і є самооцінка. І якщо один із цих ролей щось начудили, не мають якогось результату в житті, то, відповідно, ви ставите низьку самооцінку, і через цю низьку самооцінку для однієї ролі ви себе почуваєте якось не дуже. Вашу самооцінку дуже легко підірвати. Вам достатньо, щоб одна ваша роль сьогодні мала якусь невдачу, і ви цю роль притягнете на всю свою особистість, і, відповідно, таким чином ваша самооцінка теж буде. Тому я взагалі завжди рекомендую, щоб ви розглядали таке поняття, як самоцінність. Тому що я цінна кожною своєю частиною. Навіть якщо я помилилася, я приймаю цю помилку, я її визнаю, я її аналізую, якщо для мене це потрібно, для того, щоб потім в майбутньому робити по-іншому. І от коли ви усвідомлюєте, що ви цінні, тоді вам простіше це використати як можливість. Зараз поясню, що я маю на увазі. Коли ваша самооцінка, бо ви сьогодні поганий працівник, впала десь там на троєчку, на двоєчку, ви заганяєте себе і натягуєте на себе, що ви неудачник, що ви там поганий працівник, чи ви там погана мама, чи ще щось. І ви по своїй поведінці натягуєте на цілу особистість якесь певне значення, якісь певні критерії. І тоді ви не бачите можливості, які перед вами можуть розкритися. Ви тоді не думаєте, а що ж мені треба зробити, щоб стати кращою мамою, кращим працівником, кращою там людиною, я не знаю, хто у вас там, яка роль постраждала. Ви думаєте лише про те, що з вами не так. А коли ви дивитеся на себе з самоцінності, тоді ви розумієте, кожна частина важлива. І навіть якщо я тут в цій ролі помилилася, я помилилась лише в поведінці. Тобто, як людина, я лишаюся отака класна, поведінку я можу скоригувати, що мені потрібно для того, щоб Наступного разу зробити по-іншому. І це відкриває перед вами можливості. Тепер ви думаєте, як мені це змінити, що мені потрібно зробити, щоб це покращити. Тому пам'ятаємо, самооцінка і самоцінність. Кожна дивиться, як вам зручніше, розглядаємо. Да? Але ж давайте сьогодні будемо говорити більше про самооцінку, тому що саме цей термін найчастіше вживається. І я для вас підготувала такі пісулечки 5 звичок, які ви точно робите і які капець як вбивають вашу самооцінку. Тому що ж, знову ж, чому самооцінку? Тому що ви звикли притягувати свою поведінку, натягувати її на цілу особистість. І це є некоректно, одразу вам говорю. Які звички, які шкідливі звички ви робите щоденно, і це вас просто, вашу самооцінку робить її нестабільною і низькою. Найперше, це невміння говорити «ні». Я думаю, що ви на цю тему чули просто величезну кількість різних там рілсів, ютубчиків. Навчись говорити «ні», скажи «ні». Нічого не ясно, але дуже цікаво. Як зрозуміти, в який момент треба сказати «ні»? А у вас є внутрішнє відчуття. Ви завжди відчуваєте, що вам це некомфортно. І оце внутрішнє відчуття вам ніхто не підкаже, як правильно. Вам ніхто не скаже, отут так зроби. У вас є внутрішнє чуття. Справа в тому, що в більшості випадків ви свою чутливість, оцю свою інтуїцію, внутрішнє чуття, ви його перекрили всяким шлаком, ви його заблокували, і ви нечутливі стали до різних зовнішніх обставин. Да? Вам щось говорять, а ви це схавали. І отут дивіться, що важливе, для того, щоб розуміти, що належить вам, яке ваше істинне бажання, для того, щоб розвивати оцю свою чуттєвість, почніть формувати свою думку стосовно всього. А мені ця лампа подобається чи не подобається? А що я про це думаю? Ага, мені блуза на цій Каті подобається чи не подобається? А що я про це думаю? Ага, а що в мене тут є? Диван цей подобається чи не подобається? Що я про це думаю? І коли ви задаєте собі ці питання в побутовому аспекті, десь на роботі, десь хтось говорить якусь думку, а що ви про це думаєте? А як ви на це дивитеся? Коли ви починаєте формувати своє бачення, свою позицію, ви відновлюєте чуттєвість до себе, до своїх бажань, до своїх думок. І тоді вам говорити «ні» дуже просто, бо ви легко відрізняєте, що вам підходить, а що вам не підходить. Звичка, яка точно вбиває вашу самооцінку, це невміння говорити «так». І тут така, знаєте, історія, що часто до людей приходять можливості, вони отримують якусь пропозицію, слухай, а давай зробимо, а давай поїдемо, а давай підемо, слухай, а давай відкриємо, не знаю, давай зробимо. І людина, ой, ні-ні-ні, ні, це не для мене, бо мені страшно, бо мені там чого-то саботаж в мене включається, тому що в мене там не вийде чого-то там. І людина, керуючись цими негативними емоціями, відмовляється.
Дивіться, знову ж таки, звісно, треба дивитися, на яку ситуацію треба казати так, а на яку треба казати ні. Але знову ж таки, розвивайте своє внутрішнє чуття, розвивайте свою думку, розвивайте свою чутливість до різного взагалі в житті навколо вас. Але однозначно, люди, які досягнули результатів в житті, люди успішні, люди впливові, це ті, які вчасно сказали так. Певним обставинам, певним можливостям вони погодились. Подивіться класний фільм «Завжди говори так». Я думаю, от на цю тему класно вам ляже. Він дещо гіпертрофований однозначно, тобто перебільшений, але інколи, вчасно сказавши так, ви можете отримати таку можливість, таку пропозицію, яку ви могли просто прохлопати, і вона могла пройти повз. І більшість людей саме так роблять, прохлопують ці можливості, тому що бояться. Наступна звичка, яка точно вбиває вашу самооцінку, це ниття і пліткування. Ниття – все погано, не склалося, все буде там ще гірше. Коли ви розгортаєте цілий сценарій трагічний, накручуєте себе, коли по фактам немає такої трагічної обстановки, але коли ви додаєте туди емоційний фон, а ще це розгортаєте, ця бетономішалка, і ви створюєте своїми словами, думками величезну кількість негативу. Ниття – це одна категорія, яка точно буде вас понижувати ще більше. І пліткування, бо ви 100% знаходите якихось людей, які вас підтримують в цьому нитті. Взагалі, пліткування – це дуже деструктивна історія. Будь ласка, я вас прошу, почніть це викорінювати з свого життя. Тому що наш мозок так працює, і наша підсвідомість в тому числі, що для нашого мозку немає різниці. Це я, ти, ви, вони. Для нас усе я. Тобто, коли я говорю про когось, для моєї підсвідомості це я говорю про себе. І в тому числі, коли я говорю для когось добре, про когось добре, наша підсвідомість сприймає, що я говорю про себе це. І дуже легко стати поганим для себе і понизити свою самооцінку. Почніть говорити про всіх, що всі навколо погані, що всі якісь не такі. Повірте, ви себе заженете дуже швидко під плінтус. Дуже швидко. І оце гримуча просто суміш ниття, все погано, і це ви розкручуєте цілий спектакль, да, що там погано, у вас в голові ціла прям трилогія, вже війна і мир там відбулася, так? І пліткування. Дуже жахливо. Не робіть цього, це дуже буде з точки зору психіки, з точки зору роботи мозку, це буде понижувати вас, по-перше, в емоційних тонах, тобто по емоціях, да, по емоційній шкалі вас буде попускати. І ви будете кожен раз показувати сама собі чи сам собі, що з вами щось не так. І як друга сторона, да, що би варто робити, а навчіться підмічати хороше, навчіться бачити в людях хороше, навчіться говорити лише про гарні речі, про хороше. Я колись Поділюсь з вами, мала такий досвід, ми проходили тренінг, резинку таку вішали на руку, що 30 днів потрібно було не нити і не пліткувати, і не обманювати. І от кожен раз, коли пліткуєш, обманюєш, або, а це буде, повірте мені, ми не святі, у всіх бувають моменти, нюанси. Як тільки ви починаєте це робити, от цю резиночку собі дайте по зап'ястю. Повірте, ви цю звичку дуже швидко будете з себе просто. Наступне, що точно шкідливо буде для вашої оцінки, самооцінки, це вбивати свої досягнення. Що я маю на увазі, коли кажу, вбивати, не визнавати свої досягнення? Це коли людина прибідняється. І що би ти людині не сказав, ой, та це ж було давно, ой, на тобі класна сукня. Да вона що вона, це ж вона стара, там секунду я її десь там купила. Ой, в тебе так класно виходить в'язати гачком. Ой, да що тут в'язати, тут дві петлі я вже зробила. Ой, слухай, ти так вмієш класно співати. Та то мене просто так вийшло, случайно вийшло. І коли ви накладаєте постійно на себе, натягуєте оце невизнання, типу, от ви звичайна, проста, це нормально. Але що от нічого такого особливого немає, ви знову ж щораз показуєте своєму мозку, що у вас немає досягнень. А ми стаємо впевненими в собі лише тоді, коли ми визнаємо свої досягнення. Це дуже важливо. Визнавайте свої досягнення, навіть якщо вони маленькі. Дивіться, це не та історія, коли треба бути, знаєте, таким хвальком на кожному кроці. От на кожному кроці, знаєте, є такі люди, які от їм два слова, а вони тобі 15 речень про те, які вони класні, скільки вони всього зробили і досягли. Це інша історія. Там людина, зараз не будемо зупинятись, що вона хоче там уваги і траля. Сфокусуйтеся на тому, щоб бачити і вміти приймати те, що ви вмієте, робите, не знаю, свою зовнішність приймати на тому рівні базовому. Та, дякую. Та, от ти класно його гачком в'яжеш. Да, дякую. Тобі пасує ця сукня. Слухай, да, мені теж подобається. Тобто якісь такі елементарні речі, я вже навіть не говорю про якісь досягнення в сфері там вашої реалізації. Тобто, якщо ви щось вмієте, визнавайте це для себе. Тут рекомендую завести щоденник досягнень. Класна річ, коли ви кожен день пишете, що сьогодні такого класного ви зробили, або побачили, або зазвичай зробили, да, ваші маленькі досягнення. І інколи підмічати отакі маленькі речі для вашої самооцінки, це буде така річ, знаєте, яка буде допомагати їй рости, тому що ви почнете бачити, що ви вже в чомусь молодець. І навіть якщо ви зараз стартуєте в своїй кар'єрі, якщо ви тільки починаєте реалізовуватися, так, розбираєтесь в якійсь темі, похваліть себе за це, що ви сьогодні, наприклад, вивчили якийсь урок, або, можливо, ви прочитали якусь інформацію, яка вас наблизить до тої реалізації, про яку ви мрієте. Супер важливо визнавати свої досягнення. Прям собі запишіть. П'ята звичка, яка вбиває вашу самооцінку, це невпевнені люди поруч.
Немає нічого гіршого, ніж зайти в кімнату з друзями, сказати, я там хочу відкрити якусь там свою справу, або я хочу кудись поїхати і почути відповідь: о, куди ти лізеш, а на що воно тобі треба? Ой, воно, та ти що, це зараз дивись, яка в країні війна, там ситуація, і не лізь, то воно тобі там не треба. Немає нічого гіршого, ніж невпевнені люди в оточенні, які будуть вас відмовляти, які будуть говорити, що з вами не так, тому що людина проєктує на іншу людину лише те, що вона має в собі. Мозок так побудований. Пам'ятаєте, я вам розповідала, да, про те, що коли ми пліткуємо, так, психіка, підсвідомість, мозок та побудовані, що коли ми говоримо про інше, ми говоримо про себе. І навпаки, коли ми про себе, значить ми про інших. Ті люди, які не впевнені, вони завжди зроблять невпевненими в вас. І ті люди, які вам говорять, не роби, не ходи, воно погане, там не зробиш, не вийде, ще щось, не ризикуй, вони говорять лише своєї точки бачення світу. От в їхній картинці це неможливо. В їхній картинці це недоступно. Вони не впевнені в собі, тому вони завжди будуть проєктувати це на вас. І тому, будь ласка, звертайте увагу на людей, які в вашому оточенні. Почистіть своє оточення від негативних, від невпевнених людей, тому що вони вас будуть тягнути за собою. Це завжди так. Тобто, знаєте, є такий приклад, що якщо взяти свіжий огірок, засунути його в банку з розсолом, то рано чи пізно він стане соленим. Те саме з оточенням. Тобто, якщо ваше оточення буде деструктивне, ви рано чи пізно наберетеся від тих людей такого деструктиву. Да? От якщо вони будуть не впевнені, ви разом з ними будете середньо арифметично, будете не впевнені. Тому що працює принцип зеркальних нейронів. Це ті нейрони, як коли ви бачите, що хтось танцює, вам там трохи брикається, хочеться теж танцювати, бо хтось співає, вам там ой, хочеться теж поспівати. Так от, до чого я веду? Що зеркальні нейрони, вони завжди будуть повторювати. Хай вони краще повторюють якісь гарні речі. Та? Будьте в оточенні дійсно гарних, успішних, реалізованих людей, або принаймні прагніть туди потрапити. Покращуйте рівень свого оточення. Це дуже важлива річ. Ну і, звісно, виховувати себе, спостерігати за собою, дивитися, не тільки думати, а, це в мене не виходить, тому що це мені Валерка оце ж сказав не робити, тому я не зробив, Валера, ти чмо. Так не треба робити. Тобто ми в першу чергу думаємо, чому я в тому оточенні, що в мене є друг Валера. І Валера такий мені не дуже подобається, але я чомусь з ним дружу. Тобто, дивіться, завжди ми дивимося в першу чергу на себе і пропускаємо будь-яку ситуацію. А чому я це роблю? А чому я в цій ситуації? А чому я так реагую? А чому я там роблю, не роблю це, наприклад. Да? Тобто ми аналізуємо через себе. Не чому ця ситуація сталася зі мною, А чому я в цій ситуації? Або що я не розумію в цій ситуації, або що я повинна зробити або повинен зробити в цій ситуації для того, щоб вийти. І коли ви ставите собі такі якісні запитання або якісні вказівки через себе пропускаючи, повірте, ваша самооцінка буде взлетати до небес. Ви будете ставати впевненою людиною, бо ви будете розуміти, що життям керуєте ви, а не життя вами. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і пересилайте тим, кому цікаві факти про самооцінку. Всіх люблю, обіймаю і до наступних зустрічей.